Доброго дня! Це Анна Холодова, інвестиції для жінок людською мовою. І сьогоднішня моя тема – це E T F-фонди. А саме я б хотіла вам е- пояснити не тільки, що це таке, а звідки це взялося взагалі, чому це зараз таке популярне, розумієте, і щоб ви для себе вирішили, чи будете ви чимось таким користуватися, можливо, в майбутньому. Тож, E T F-фонди – це пов'язане з акціями. Як ви знаєте, акції вже дуже давно річ, котра торгується на біржах, так? Більше ста років вже, як люди почали щось таке робити, торгувати акціями, були спеціальні, спеціально науч-, навчені люди, котрі вміли з цими акціями торгувати. Так? Тож, спочатку з'явилися фонди з ручним таким управлінням для того, щоб ті люди, котрі не дуже вміли купувати, продавати акції, так? Але також хотіли в цьому прийняти якусь участь, щоб вони теж могли прийняти в цьому участь. Тож вони скидалися в якийсь фонд, і фонд вже за допомогою своїх е, найманих працівників, котрі розумілися, як працювати з біржею, вже фонд купував ось ці акції. Ось ці працівники вирішували, ось ці спеціалісти, фінансисти вирішували, які саме акції купувати, які, які коли акції продавати, чому, там, е, намагалися знайти якісь, е, якусь інформацію, котра їм м, допомогла б вирішити, які акції в подальшому будуть рости. Тобто вони думали, що ось ці виростуть, ми їх зараз накупимо. Потім, о, ці виросли, ми їх продамо і бігом накупимо ті, котрі ще тільки мають потенціал, щось ось таке. Тож, фонд приносив якісь гроші, заробляв на цих акціях, і вони розподілялися між тими людьми, котрі купували паї ось цього фонду. Що сталося трошки в минулому вже сторіччі, десь у вісімдесяті роки, зробили такі порівнювальні якісь речі, і виявилося, що Ось цей індекс, тож п'ятсот найкращих компаній, наприклад, Сполучених Штатів Америки, індекс ес енд пі п'ятсот Нью-Йоркської біржі, що на довгих періодах жоден з цих фондів не спрацював краще, ніж просто ось цей індекс. Розумієте? Тож подивилися на ось цей графік цього індексу, на графіки ось цих будь-якого фонду, і там на протязі двадцяти, наприклад, років виходило, що як би не старалися ось ці м- фінансисти цього фонду, в них не виходило, що по ітогам ця людина, котра вкладалася в фонд, заробила більше, ніж якщо б вона просто купувала в цьому індексі ось ці акції цього індексу п'ятсот ось цих компаній, вклалася би в них, розумієте, в той пропорції, котрі вони там в індексі були. А чому таке стається? Здавалося б, люди нормально, люди розбираються, купують, продають, слідкують за ось цим всім. Справа в тому, що ось ці люди, котрі торгують, котрі все це роблять, вони отримують зарплатню. І сам фонд отримує якісь прибутки. І це все звідки береться? Це частина того, що він заробляє. Розумієте? Тож, коли використовувалися ось такі фонди з ручним управлінням, то вартість участі в цьому фонді була, наприклад, чотири-п'ять відсотків річних від інвестованого капіталу. Тобто інвестували ви туди сто тисяч, так? І за рік фонд з цих ста тисяч, за те, що він працює і щось робить, собі забирав п'ять відсотків. І коли акції росли на двадцять п'ять відсотків, то ваш капітал виростав на двадцять відсотків, бо п'ять відсотків собі забирав фонд з усього, навіть не п'ять, там, там більше виходило. Тож за ста двадцяти п'яти тисяч він собі п'ять відсотків забирав. Коли акції падали і капітал зменшувався, знову він там впав на ось ці, опять до стовки, до сотні. Компанія все одно собі забирала цих п'ять тисяч на рік, розумієте? Тож, з кожним роком, незважаючи на те, що в середньому акції росли десь на тих десять відсотків річних, через те, що фонд собі по п'ять відсотків кожного року відщіпував від всієї суми, Виходило, що фонди працюють не так ефективно, як якщо б ви самі купували ось ці п'ятсот акцій. Але тут є одне але. Досить складно самому за цим слідкувати, по-перше, за цим індексом. Тож постійно заходити, дивитись, що там відбувається, яка компанія стала сьогодні дорожча, яка стала дешевше, і приводити а, ось ці співвідношення ось цих акцій в своєму портфелі, постійно туди-сюди продаючи, купуючи. Це багато праці насправді. По-друге, деякі акції з цих компаній коштують досить дорого. Вони можуть коштувати за одну акцію тисячу, наприклад. Розумієте, а там їх п'ятсот. Там якась коштує триста, якась коштує тисячу, якась коштує двадцять, якась п'ятнадцять, якась ще щось. І набрати ось так, так, отих треба, якщо оту одну акцію купити на тисячу, то у всіх інших ще треба купити тисяч на тридцять, наприклад. А у вас є лише там десять, щоб інвестувати. Тож у вас не виходить нормально е- викупити увесь цей індекс і підтримувати його в цьому вигляді. Тому, опять же, дуже умні люди подумали, що це буде вигідно, якщо автоматично ми будемо просто, от, оця компанія, так само зробимо фонд, але цей фонд буде лише слідкувати за ось цим індексом. Нічого іншого він робити не буде. Там не будуть сидіти е, дуже високооплачувані працівники, котрі е, будуть самі думати, що купити, що продати. Ні, це нам не треба, нам треба просто слідкувати за індексом. Тому поплатки, тобто платежі е, за використання ось послуг цього фонду, воно дуже низькі. По-друге, зробили так, щоб ось ці паї цього фонду можна було так само купувати, продавати на той самій біржі. Вони прирівнюються прямо до акцій, бо це одна акція цього фонду, це ось ці п'ятсот, співвідношення п'ятсот акцій, котрі знаходяться там в індексі. І тому ось ці E T F-фонди, вони беруть набагато менше грошей на рік за обслуговування. Вони теж беруть, але набагато-набагато менше, в сто разів менше, ніж звичайні фонди. І вони максимально наближені до того, як себе поводить індекс.
Опять же, знов таки, як обрати ось цей фонд E T F фонд, Exchange Traded Funds. Його обирають по об'єму тих коштів, які він має в управлінні. Чим більший, тим краще. По-друге, дивляться на ось цей графік, як себе поводить індекс, і дивляться, як поводить саме цей фонд, на, котрий розрахований на цей індекс. Вони не будуть на сто відсотків однакові, бо щось він таки бере за своє управління, розумієте? Але чим більш схожі, схожий оцей графік, чим більше вони ідентичні, тим краще працює цей фонд. Бо він має просто повторювати індекс. І завдяки ось е, таким речам ви можете вже е, купувати ось цей фонд, тобто акція цього фонду буде не дуже дорогою. Там дуже старі фонди, вони просто ростуть разом з індексом, вони там починали з ціни якоїсь там десять доларів за одну акцію, і зараз вони там коштують п'ятсот-сімсот за одну акцію. Але вони е, потім діляться і роблять знову такий самий, на той самий індекс з меншою вартістю, щоб ви могли собі дозволити раз на місяць купувати, наприклад, там по тридцять-п'ятдесят євро вкладати ось в цей фонд. І таким чином накопичувати собі якісь гроші. І в середньому ось ці індекси, є дані по кожному з індексів, що в середньому там ес енд пі п'ятсот росте десь на десять відсотків річних. Тож десь собі можна розраховувати, що тих вісім-дев'ять відсотків річних у вас вийде, якщо ви плануєте ось так це робити постійно, щомісяця, наприклад, протягом так, п'ятнадцяти-двадцяти років, то в середньому у вас буде ось ці дев'ять відсотків річних на ваших вкладення. От. Маю надію, що вам це стане в нагоді.